Добрий день, малече щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх, я вітаю вас усіх. Добрий день, мої любі друзі! Пропоную вам послухати віршик про птахів. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Сірувата хмарка сірих горобців сіла на паркані, цінь, цвірінь, цвірінь, чи когось шукала, чи когось гукала, чи комусь охоче пісню заспівала. Прилетів вітрисько, вусами хитнув, на сіреньких птахів дощику сипнув. То, виходить, сірі дощик виглядали, щоби їхні крильця швидше підростали. Про яких птахів йдеться у віршах? Так, діти, про синичку та горобчиків. Давайте з вами розглянемо цих птахів. Це синичка. В неї є тулуб, голова, хвостик, крильця, сіренькі лапки. Її голівонька чорна, немов би чорна шапочка, щічки білі, лапки сіренькі і має жовтенький животик. А це, діти, горобчик. Він має переважно сіро-коричневий колір. Горобчики завжди тримаються стайкою, а ще вони дуже швидко літають. Синиці й горобці – це зимуючі птахи. Як ви вважаєте, діти, чи легко живеться птахам взимку? Звісно, птахам взимку дуже важко, бо зимою мало їжі для них, її дуже важко знайти. Як ми можемо допомогти пташкам? Ми можемо їх підгодовувати насінням та крупою. А ще синички дуже полюбляють сало, яке ми з вами можемо розвісити на мотузочці в парку або біля дому.